Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Цей раз трохи в незвичному місці, але надіюся, що це допоможе нам краще зрозуміти деякі правди. Тому дуже-дуже радо вас запрошую. Абба Ізидор розповідав таку історію, що якось прийшов на ринок, щоб продавати кошики, які плів. Якщо хто не знає, то саме так отці пустелі і заробляли на своє життя. І от коли він продавав ці кошики, то зауважив, що його наповнює гнів. Тоді залишив все і втік до своєї келії. Дорогі, певно, в цій розповіді немає нічого такого якогось там гіпернадзвичайного, бо ми також маємо звичку втікати від проблем. Тому нічого в цьому нового, але хотів би звернути вашу увагу на дві дуже важливих справи. По-перше, то запитаємося в себе, що змушує мене втікати. Чи змушує мене втікати, коли бачу загрозу для свого духа, а чи радше втікаю, коли бачу, що мені стає некомфортно, що мені стає неприємно, що мені бракує якогось там задоволення і так далі, і так далі. Бо кожна трудність, яку зустрічаю на своєму житті, вона мене з одного боку загартовує. Але пам'ятаємо, що з гріхом краще не вести діалогу, від нього краще тікати. І коли щось змушує мене втікати, то виправданою ця втеча буде тоді, коли йдеться справді про загрозу гріха. І це, панство, перше. А друге, то запитаємося також в себе, куди втікаю. Чи втікаю до місця, де можу віднайти душевний спокій, побути десь там на самоті, досвідчити краси Господньої і Його присутності, а чи втікаю якось там своїм звичаєм до Інстаграму, не знаю, Ютуба, телевізора, чи до друзів, які, що би я не зробив, завжди скажуть, що я маю рацію, тільки би зі мною десь там не сперечатися. Дорогі, Господь створив цей світ прекрасним. Докладаємо зусиль, щоб в цій красі знаходити свій душевний баланс. Цього вам бажаю, хай Господь вам цьому щедро-прещедро благословить і до зустрічі. Ба!